Міністр оборони Чехії Яна Чернохова заявила, що на складах армії країни є ще техніка, яку можна надати Україні.
Все поставленные задачи успешно решаются.
У нас ще є варіанти з армійських запасів, підкреслила Чернохова, яку цитує Reuters. Вона також вказала на те, що армія її країни врахує уроки війни в Україні при здійсненні закупівель та розробці оборонної стратегії. В свою чергу, прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала заявив, що до травня 23-го року Чехія надала Україні вже 24 танки, 76 БМП, кілька десятків спеціальних автомобілів для систем ППО, а також близько 150 зенітних гармат. Крім того, Чехія надала Україні 60 тисяч боєприпасів для гармат та гаубиць.
Ну, по-перше, на моє переконання, і не тільки, сценарій так званого заколоту писався на Луб'янці в ФСБ, а узгоджувався в Кремлі. Тому що перебіг самих цих подій і її завершення, і гасла, які там виголошувались, вони багато про що свідчать. І вони свідчать, перш за все, про те, що це була провокація, вчинена спецслужбами Російської Федерації. Хто може допустити, що в такій поліцейській державі, як Російська Федерація, контррозвідка, ФСБ і військова контррозвідка не могли контролювати ситуацію у цих формуваннях вагнерівських і в цілому у Збройних силах Російської Федерації в тимчасово окупованому контингенті? Мета зрозуміла. Путіну потрібно зараз розчистити дещо своє близьке оточення, яке, на його думку, не справилось зі своїми обов'язками, зробило серйозні прорахунки і провали в ході цієї широкомасштабної збройної агресії проти України. Хтось за це повинен нести відповідальність, на когось вину треба перекласти. У зв'язку з цим і затіяли цей так звану акцію, яку зараз називають заколотом, а насправді це спланована операція, яка вигідна зараз Путіну для того, щоб і розчистити своє оточення, і головне, мобілізувати суспільство російське на подальші військові дії стосовно України, і, по-друге, змінити той кадровий пул, який навколо нього, з тим, щоб він більш активно і жорстко здійснював військові заходи стосовно України. Там, ми знаємо, вже міністра оборони збирається поміняти на губернатора <clears throat> сусіднього із Тули, і Суровікін готується на посаду начальника Генерального штабу, а це відомий м'ясник, і він використовує тільки методи, які він застосовував ще у Сирії, килимові бомбардування і все таке інше. Тому в даному конкретному випадку є підстави говорити, що хоча ця акція була і ініційована самим режимом, але деякі наслідки її все-таки підірвали фундамент путінського режиму. Вони показали суспільству російському, і не тільки, і тій еміграції російській, яка зараз там говорить про багато речей, пов'язаних із тим, якою повинна бути Росія, що режим не настільки потужний, це по-перше. По-друге, Путін не настільки, ну, по крайній мірі зовні, контролює ситуацію, що він вразливий, і якщо долучитися до ситуації, пов'язаної із його усуненням від влади, то це можливо, тому що є ознаки, які свідчать про те, що і в вищому керівництві Російської Федерації є серйозні невдоволеності, і в певній частині крупного бізнесу, та і в суспільстві. Але в цьому відношенні те, що там в Росії відбувається, воно відбувається і, безумовно, в якійсь мірі це влаштовує українську сторону, але українській стороні разом з партнерами потрібно зараз дуже інтенсивно працювати над зміцненням своїх збройних сил, з тим, щоб мати те необхідне військове озброєння, техніку, боєприпаси, ракети там типу «Атакамс», F-16 літаки і все таке інше. Тому що сподіватись на те, що цей так званий заколот підірве <clears throat> потужність Збройних сил Російської Федерації і той же окупаційний контингент, я думаю, особливо сподіватися не треба. Хоча там і деморалізація відбувається, і інші речі, відсутня мотивація, бойовий дух і так далі, і так далі. Але вся ця ситуація, яка може мати продовження в Російській Федерації, тому що історія цієї країни свідчить про і заколоти, і про палацові перевороти, і про бунти, і про все таке інше. І, як на мене, Росія зараз, путінська, здійснивши цей для себе роковий крок по відношенню України, вона якраз вступила в фазу, в полосу от такої стратегічної нестабільності, можливих подальших бурхливих подій, і з огляду на те, що це країна ядерна, вона створює і стратегічну загрозу не тільки для європейського континенту, але і для світової спільноти. Тому, безумовно, все, що не на користь Путіну, ми повинні вітати, а з іншого боку вживати з нашими партнерами необхідні заходи, щоб пришвидшити кінець цього режиму і відсторонення Путіна і його камарильні від влади в Росії.
Як Україна встигла за цей короткий період часу скористатися, наприклад, ось цим заколотом для просування на фронтах?
З огляду на повідомлення, які поступають від відповідальних працівників Міністерства оборони і Головного командування, Генерального штабу, ми можемо говорити про те, що, незважаючи на тяжкі бої, а вони не припинялися, і в Таврійському угрупованні, і на Таврійському угрупованні, в Хортицькому угрупованні, все-таки українським Збройним силам вдалося потиснути на певних напрямках ворога, зайняти його позиції і створити необхідні умови для того, щоб просуватися і в сторону Бердянська, і в сторону Мелітополя, і на Бахмутському напрямку, і в районі Кремінної, і в Лиманському, і так далі, і так далі. Безумовно, що це дається досить важко. Безумовно, що є дефіцит певний того озброєння і боєприпасів, які нам потрібні. І головне, що ми, на жаль, недостатньо володіємо повітряним простором, і цим користається ворог. Але такі події, які відбуваються в Росії, вони на користь українській стороні, на користь нашим партнерам, але потрібно не втрачати пильності, думати про те, що це може бути першим етапом якоїсь диявольської путінської операції, спрямованої також і на те, щоб долучити врешті-решт до цієї війни і Білорусь.
Пане Василю, дякую за цей коментар і що ви долучились до нашого ефіру. Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України, був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза.